Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Співчутливий батько. Псалом сто два, тринадцять. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Після того, як восьмирічний Габріель переніс операцію по видаленню пухлини мозку, на його голові лишився помітний шрам. Коли хлопчик сказав, що почувається наче монстр, у його батька Джоша виникла ідея. Щоб показати, наскільки сильно він любив сина, Джош зробив у себе на голові татуювання за формою схоже на шрам Габріеля. За словами псалмоспівця, таку ж емпатичну і співчутливу любов до своїх дітей виявляє Бог. Застосувавши метафору, взяту з людського життя, Давид проілюстрував Божу любов. Він сказав, що вона така ж ніжна, як любов доброго батька. Як земний батько виявляє співчуття до своїх дітей, так і Бог, Небесний Отець, виявляє любов і турботу про тих, хто його боїться. Він співчутливий батько. Якщо ми почуваємося слабкими або вважаємо, що нас ніхто не любить через життєві шрами, то нам слід з вірою прийняти любов Небесного Отця. Він показав своє співчуття, пославши свого Сина, який заради нашого спасіння душу свою поклав був за нас. Завдяки цьому ми не лише можемо відчути Божу любов до нас, але й побачити її на хресті. Хіба ви не раді, що в нас є первосвященик, який може співчувати слабостям нашим? Його шрами можуть це підтвердити. У чому полягає різниця між знанням, що Бог вас любить, і відчуттям Його любові? Якими почуттями вас сповнює думка про те, що Ісус, наш первосвященник, може співчувати кожному нашому шраму? Помолимось. Небесний Отче, дякую за Твою співчутливу любов до мене. Використай мої шрами для Твоєї слави. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.